Розділ перший. Самозбереження і страх. Імпульс самозбереження лежить в основі всього тваринного життя. Від найпростішої грудочки протоплазми мікроба до найвищої форми життя, якою є людина. Ми зустрічаємо одну й ту ж первинну життєву тенденцію – імпульс самозбереження. У всьому тваринному світі проходить одна важлива мета – збереження життя. Коли істота з'являється у світ, вона наділена однією центральною вродженою місією – жити і боротися за своє життя. Для цієї мети, якщо це дійсно можна назвати метою, істота, хай навіть найменша й нікчемна, озброєна багатим арсеналом захисту і нападу. Коли один біолог продемонстрував анатомічну будову гусені, один зі спостерігачів здивовано вигукнув: «Та я завжди думав, що гусінь – це просто шкіра і каша». Прості живі істоти, які кишать у водах стоячих ставків і мутних калюж, часточки живої матерії, що мільйонами населяють маленький світ краплини води, мають у своєму розпорядженні найскладніші реакції – механічні, а особливо хімічні, задля підтримання власного існування. Якою простою не здавалася клітина, ця мікроскопічна частинка протоплазми – це надзвичайно складна лабораторія, де виробляються токсини, антитіла та нескінченна кількість секретів, отруйних і захисних, що підтримують життя цього непомітного мікроскопічного шматочка живої матерії. Самозбереження – це центральна мета всіх життєвих проявів. Усі органічні процеси спрямовані на збереження життя кожного конкретного організму. Саме цей аспект я хочу закарбувати у свідомості своїх читачів. Самозбереження – це ядро органічного життя, це рушійна сила органічної діяльності й функцій. Тенденція життя полягає не в збереженні виду, а виключно в збереженні кожного окремого організму, допоки він живий і здатний функціонувати. Усе живе від ультрамікроскопічного до найскладнішого багатоклітинного організму, включаючи людину, має лише одну фундаментальну тенденцію – підтримання і захист індивідуального існування. Твердження, що індивід не має значення, а все заради виду, не відповідає фактам. Природа не зважає на індивіда, лише на вид. Це блискуча, але метафізична узагальнена фраза. Підтримання індивідуального існування й боротьба за цю індивідуальність у захисті чи нападі становлять головну мету органічного життя у всіх його проявах. Метою життєдіяльності є індивид, а вид вторинний. Лише усвідомивши цю фундаментальну істину, ми можемо почати розуміти життя загалом і людське життя зокрема. Боротьба за існування, про яку так багато говорять у сучасній науці, теоретичній чи прикладній, насправді означає збереження індивідуального організму або ж самозбереження індивідуальності.
Ми можемо сказати, що боротьба за існування в біологічному та соціальному світах – це ніщо інше, як боротьба за індивідуальність. Усякий організм, що є цілісним щодо своєї життєздатності, будь то амеба чи людина, веде боротьбу за підтримання саме цієї цілісності, індивідуального організму. Всі структури й функції служать збереженню цієї індивідуальності, цього індивідуального «я», формуючи імпульс самозбереження в усій діяльності конкретного організму. Величезна кількість фізико-хімічних і механічних процесів, адаптацій та налаштувань внутрішніх структур і функцій, а також різні реакції на зовнішні подразники, навіть у найпростіших мікроорганізмів, спрямовані на збереження цілісного індивіда. Навіть коли організми починають жити соціальним життям, їхньою основною метою залишається захист і самозбереження індивіда. Спільнота – це додатковий захист індивіда від ворожого середовища. Так, стада домашньої худоби або інші соціальні утворення тварин дають більше захисту кожній окремій тварині. Вовк, що полює зграєю, має більше сили для нападу й оборони. Людина має більше можливостей для захисту та нападу, живучи в соціальному середовищі, яке надає їй більше органів чуття для виявлення небезпеки і більше ресурсів для реагування. Стадо, зграя, громада, суспільство існують задля самозбереження індивіда. На підставі достовірних досліджень встановлено, що саме відчуття зовнішньої реальності в людини посилилося завдяки її здатності жити в соціальній спільноті. Соціальна спільнота підсилює кожного окремого члена. Індивід існує не для групи, група існує для самозбереження індивіда. Якщо індивід втрачає здатність до самозахисту або його імпульс самозбереження послаблюється, тоді вся спільнота приречена на занепад. Саме тому, коли в суспільстві імпульс самозбереження обмежується, пригнічується або знижується через тиранію соціальних норм, таке суспільство неминуче занападає, деградує і зрештою розпадається або стає легкою здобиччю зовнішнього ворога. Така доля спіткала багато племен, громад і націй у минулому й у наш час. Рушійна сила життя – це самозбереження індивіда. Уважне вивчення життя загалом і тваринного, зокрема, призводить до неминучого висновку. Самозбереження – це основоположний принцип усіх форм життя. Самозбереження – це головний імпульс, першопричина життя. Цим рушієм є не збереження виду чи інстинкт продовження роду, а саме імпульс самозбереження індивідуального організму. Самозбереження має два аспекти – позитивний і негативний. У позитивному прояві цей первісний імпульс спрямований на підтримання життя індивіда, збереження функцій і структури в нормальному стані, сприяє повноцінному розвитку і гармонійній діяльності особистості. Негативний аспект цього імпульсу полягає у захисті від травм, деградації, знищення та смерті. І саме в цій негативній формі у вищих тварин імпульс самозбереження проявляється у вигляді страху. Інстинкт страху – це невід'ємна складова імпульсу життя. Ми можемо назвати інстинкт страху охоронцем кожної чутливої істоти. Щойно з'являється натяк або підозра на небезпеку, інстинкт страху активується. Страх – постійний супутник імпульсу самозбереження. Оскільки кожна тварина постійно оточена ворогами, а кожна нова або незвична річ – потенційна загроза, інстинкт страху легко збуджується при будь-якій незвичній ситуації. Для його активації потрібен лише найменший стимул. Якщо інші інстинкти вимагають особливих умов і зазвичай є періодичними, інстинкт страху присутній постійно і може прокинутися у будь-який момент і за будь-яких обставин. Усе незнайоме, темрява, втома, виснаження, слабкість пробуджує страх і змушує тварину бігти, ховатися, стискатися чи готуватися до нападу або захисту. Інстинкт страху завжди поруч. Він стежить за нами вдень і вночі, супроводжує в активному житті, у відпочинку, у вісні. Страх останній, хто засинає, і перший, хто прокидається. Він як тінь, але з тією різницею, що постійно впливає на наші дії, не полишає нас наодинці, невпинно охороняє наше життя. Цей постійний супровід пояснюється тим, що страх – це найдавніший інстинкт імпульсу життя, інстинкту самозбереження. Так само, як нерви дотику та болю обліплюють наше тіло, попереджаючи про загрози, страх через наші органи чуття, зір, слух, нюх охоплює нас і застерігає від небезпеки. Без цього інстинкту тварина не встигла б зреагувати на загрозу і захистити себе або втекти. Інстинкт страху надзвичайно важливий для життя. З цієї точки зору він такий же важливий, як і шкіра, яка захищає тіло від пошкоджень і вторгнення мікроорганізмів. У всіх нервових розладах ми бачимо ці два фундаментальні чинники – самозбереження та інстинкт страху.